Гогвартс – це єдина школа магії в Великобританії та Ірландії. До цієї школи вступають діти, які вже досягли одинадцяти років і виявляють певні магічні здібності. Заснували цю школу чотири чарівники, які жили у епоху середньовіччя. Це були Годрік Грифіндор, Салазар Слизерин, Ровена Рейвенклов і Гельга Гафелпаф. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Якщо подобаються вам такі відео про світ Гаррі Поттера, то поставте лайки, прям кожен з вас, якщо подобається, ставте лайк і залиште, будь ласка, свій коментар, щоб я бачила, що вам цікава ця тема. І окрема подяка ще тим, хто донатить. Я бачу вас, дякую вам велике. Якщо ви захочете також задонатити раптово, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. Також не забувайте підписуватися на мої соціальні мережі, ще Інстаграм, там я показую своє особисте життя, кожен день ходжу в зал, розповідаю, що їм, що люблю їсти. Якщо цікаво, то підписуйтеся, також у мене є TikTok і Телеграм-канал, де також я ділюся різними новинами, цікавинками, фактами і так далі. Тепер поговоримо про те, як саме школа виявляла дітей з магічними здібностями. Виявляється, що у окремій башті Гоґвортсу, куди ніхто не ходив майже, лежить спеціальна книга, книга доступу, і поруч з нею стоїть перо прийому. Що робить взагалі ця книга? Саме у цій книзі з'являються імена дітей, які в майбутньому стануть учнями, а перо прийому записує туди ці імена. І книгу, і перо створили засновники і поклали от у цій вежі. Ніхто не бачив цю книгу, окрім, можливо, професорів. Батьків дітей туди точно не пускають. Тож як це відбувається? Перо отримує такий імпульс, типу, коли відчуває, що якась дитина виявила свої магічні здібності. І записує чи намагається записати ім'я дитини у книгу, адже не всі імена записуються. Інколи книга просто закривається. Таким чином відсіюються діти, які виявляють магічні здібності не надто сильно або взагалі сквиби, щоб не потрапляти до навчання. Це перо, перо прийому, воно взагалі було зроблене з пір'їни Авгурея. Це такий ірландський фенікс, який схожий на напівздохлого стерв'ятника. Вигляд має не надто радісний, і оцей Авгурей, він має дуже жахливий спів. Інколи люди вважали, що цей спів, він пророкує смерть. І один трохи божевільний чарівник, який називався Уріком Дивним, він взагалі повністю населив свою спальню авгуреями, які постійно кричали, і дуже хотів чомусь стати привидом. І він так в це повірив, що став привидом. Але потім пізніше виявилося, що ніякі вони не пророки, не пророчать вони смерть, а вони просто передвіщають дощ. Тому пізніше стало модно заводити авгурея в себе вдома, щоб розуміти, яка буде погода. Пір'їни авгуреїв неможливо використовувати для звичайного письма, бо вони чорнило відштовхуючі. Але ось ця пір'їна, вона була особливою, магічною, тому вона відчувала все це і могла записувати імена дітей у цю книгу. І коли ім'я було записане, то тоді, як ми всі з вами добре знаємо, надсилався лист про те, що вітаємо, ви вступили у Гогвартс. Тобто, як ви бачите, у Гогвартс потрапляли далеко не всі, як і не всі психологи потрапляють на платформу Mindly, адже там дуже суровий відбір, і потрібно, щоб психолог мав вищу освіту і проходив ще індивідуальну терапію. І якщо, наприклад, ви або якась дитина не вступила у Гогвартс, то можете відчути синдром відкладеного життя. Що ж це таке? Це такий стан, який я особисто відчувала у своєму житті, коли ти постійно живеш майбутнім, майбутніми цілями, постійно мрієш, що колись буде добре, колись я зроблю оце. І прям тобі кайфово стає від цієї думки. Але от у реальності ти прям не можеш це зробити. Це коли ти постійно відчуваєш відчуття провини за те, що ти це не робиш, або за те, що ти намагаєшся раптом це зробити щось. Також через цей синдром а, деякі люди можуть ще й погано спати. Особливо таке відчуття, воно розповсюджене під час війни, бо багато людей вважають, що вони не мають права на те, щоб жити, не мають права на те, щоб щось робити і спробувати якось реалізувати свою мрію. Але я хочу вам сказати, що без цього і жити неможливо. Як без цього взагалі жити? Це просто існування. Якщо ви раптом не можете самостійно подолати цю проблему, вам хочеться вже нарешті змінити своє життя, то у цьому може допомогти психолог. Бо мені дуже допомогло те, що я, по-перше, почала аналізувати себе і занурилася у психотерапію. Тож, якщо раптом ви відчуваєте в собі таке бажання, не відкладайте на потім, прошу вас, бо це дуже важливо, це наше ментальне здоров'я, і від цього залежить все наше життя. Щоб не було потім, як у Тіктоці на тому відео, коли жіночка справляє свій день народження, і там їй здається, чи то сімдесят, чи то шістдесят років, і вона сидить така і каже: я так і не вступила у коледж, я так і не зробила оте, я так і не зробила ось це.
Ну, чесно, дуже сумне відео. Якщо що, звертайтеся на платформу Mindly, яка містить дуже багато психологів на різний смак. Підбирайте, як вам от подобається, буквально під ваш запит і під ваш бюджет. Тож, досить відкладати, скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням у описі і проходьте тест, щоб зрозуміти, який психолог підійде саме вам. Назначайте сеанс, а за моїм промокодом «Гурманка» ви ще отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію. Користуйтеся, поки є цей промокод, поки є така можливість. А ще ви знали, що крім листа до дітей ще інколи у особих випадках, спеціальних випадках, приходив спеціальний вісник, тобто людина, яка супроводжувала лист. Така людина приходила до дітей, які народилися у маглівських родинах. Наприклад, до Гаррі Поттера, який народився не у маглівській родині, але який жив з Дурслями, прийшов Гегрід. Хоча, скоріш за все, він просто мусив прийти, бо Гаррі ніхто нічого не розповідав і не давали листи. Але, в принципі, до дітей, наприклад, до Герміони, мав би також хтось прийти. А ще такий посланець приходив у спеціальних випадках, при надзвичайних обставинах, навіть коли батьки дитини чарівники. Наприклад, приходив такий посланець спеціальний до Люпина, адже він був перевертнем, і треба було спілкуватися і обговорювати певні умови. Також ще приходив Дамблдор до Тома Редла, але то я вважаю, що також можна до категорії з Гаррі Поттером, бо Том Редл жив у притулку, ніхто не міг йому пояснити, що відбувається, що це за такий лист і що це за така школа. Гогвартс був заснований приблизно у десятому столітті. Засновники побудували школу і почали прийом дітей з магічними здібностями. Кожен з засновників обирав учнів собі по характеру. Тобто для кожного засновника були важливими різні якості характеру. І якось вони замислилися про те, а що будемо робити, коли ми, власне, помремо. Як буде відбуватися сортування. І ось тоді Годрік Грифіндор зняв свою шляпу і зачаклував її таким чином, що ця шляпа, коли її одягали на голову дитини, могла прочитати думки, якісь прагнення е, дитини і виявити, який факультет підійде краще. Адже ці факультети, вони так і називалися за прізвищами кожного з засновників – Рейвенклов, Гафелпаф, Грифіндор та Слизерин. І таким чином з'явився сортувальний капелюх. Давайте коротко поговоримо про кожного засновника, про їх історії. Салазар Слизерин народився у сім'ї чистокровних чарівників. Народився він десь на болотах. Прям так і було сказано. І вся його сім'я володіла генетично, на генетичному рівні зміїною мовою, парселмовою. Колись Салазар Слизерин ще створив собі сам свою власну чарівну паличку зі спеціального зміїного дерева. Пізніше з цього дерева також робили чарівні палички. Він ще не вчив свою паличку керуватися з допомогою саме парсел-мови. Він створив Гогвартс з трьома іншими чарівниками і дуже цінував у молодому поколінні винахідливість, розум і цінував, коли люди йшли до своїх цілей, не звертаючи увагу на правила. Також він виступав за вивчення темних мистецтв і вивчав разом з учнями непрощені закляття. На той час вони ще не були заборонені. Він дуже багато розбирався у цих темах, шукав інформації і зібрав досить багато матеріалу. У Гогвартсі він побудував ще свій власний скрипторій. Він його приховав, і у цьому скрипторіумі була книга, яка ховала його життя, опис його життя і всі оці знання темних мистецтв, які він здобув. І пізніше один з його нащадків разом зі своїм другом у тисяча вісімсот дев'яностому році вони знайшли цей скрипторій і знайшли цю книгу у Гогвартсі. Салазар Слизерин виступав за те, щоб не приймати у Гогвартс учнів маглівського роду, тобто тих, які народилися у сім'ї маглів, але мають магічні здібності. Але його ніхто не послухав, він дуже розсварився з іншими засновниками і зі своїм кращим другом Годриком Грифіндором. Вони були колись друзями. І тоді Салазар вирішив залишити школу. Але він не міг все залишити просто так. Тому він збудував таємну кімнату десь там у підвалах, ніхто не знав, де вона, і там він зачинив потвору, яка мала б у майбутньому вбивати всіх учнів маглівського роду. Відчинити цю таємну кімнату міг тільки його нащадок. І тільки з допомогою парсел-мови. Саме те, що ми бачили ці події от якраз у таємній кімнаті. До речі, в мене на каналі вже відео про порівняння а, книжки і фільму «Гаррі Поттер і таємна кімната», буде ще й переказ, тому переходьте, дивіться. Якщо у вас це улюблена частина, то ж ставте там уподобайки, ставте нагадайки, щоб прийти в цей час на канал і подивитися це атмосферне відео. А ще на каналі є в мене вже відео про Гаррі Поттера і філософський камінь. Тож переходьте і дивіться їх також. До речі, цікаво, що Слизерин перекладається як повзучий. Тобто все це от прям пов'язане зі зміями, як і змія – це символ Слизерину. А Салазар – це ім'я диктатора з Португалії. Тобто ми бачимо, все прям в цьому персонажі нам показує, що це негативний персонаж. Ровена Рейвенклов. Ця дівчина, жінка була дуже розумною. Прям дуже розумною. І за легендою, їй у цьому розумі допомагала магічна діадема. Вона додавала їй мудрості. І якось донька Ровени Хелена Рейвенклов вирішила вкрасти у матері цю діадему собі. І вона дійсно її вкрала. До речі, Ровена нікому про це не сказала. Можливо, їй було соромно за доньку, що вона це зробила. Але Хелена вкрала цю діадему, і от за легендою Нічого в неї не вийшло. Можливо, просто Ровена всім просто розповідала, що діадема їй допомагає, а насправді це був її власний розум і мудрість. Але Хелена вважала, що це саме діадема одягнула її на себе і зрозуміла, що ніякого ефекту немає. Тож вона просто заховала цю діадему десь у лісах Албанії. І коли її мати вже була при смерті, вона захотіла знов побачити свою доньку, яка втікла, і вона відіслала барона, коханого Хелени, за нею, щоб той повернув її. Але, але барон не зміг вмовити Хелену повернутися, і через це він заколов її. Логіка класна, да? І з того часу Хелена стала привидом у Гоґвортсі факультету Рейвенклов, а барон потім вчинив самогубство і став кривавим бароном, привидом факультету Слизерину. Тож, коли Ровена померла, то стали вважати, що просто діадема загубилася, бо ніхто не знав, що вона знаходиться десь у лісах в Албанії. Ровена цінувала у людях більше розум, мудрість, відчуття гумору, тому Рейвенклов – це факультет, у якому були учні саме от, ну, розумники, якщо коротко сказати. Гельга Гафелпаф. Вона цінувала у людях простоту, вірність, чесність. І ще що цікаво, що можна про неї сказати, що саме Гельга, вона володіла у досконалості кулінарними чарами. І дуже багато страв, які подавалися у Гоґвортсі, були виготовлені саме за її рецептами. Чаша Гельги – це реліквія факультету Гафелпаф. Тисячу років вона передавалася з покоління в покоління серед нащадків Гельги, аж доти, доки Том Редл не спокусив праонуку Гельги і не забрав потім у неї чашу, коли вбив її. Да. Історія тут виходить не надто радісна, як, в принципі, і попередня, як і ще до цього, яка була. Коротше, як ж перекладається Гафелпаф? Хафл – це як надувати, дихати, паф – це як подих. Тож, якщо так е, думати, що означає Гафелпаф, то є дві теорії, що, можливо, це означає сили землі, повітря, а ще одна теорія говорить про те, що це як передишка, видих після тяжкої роботи. Далі поговоримо про Годріка Грифіндора. Він народився у селищі, яке потім стало так і називатися на честь нього – Годрікова западина. Найбільше він цінував у людях хоробрість. Саме він зачаклував свою шляпу, щоб вона стала сортувальним капелюхом. А ще Годрік був дуже вправним дуелянтом. Він прям використовував не тільки магію, паличку, а ще й звичайний меч. Так він замовив цей меч у гоблінів, заплатив їм за нього, забрав собі, бо це була його власність. А коли він помер, гобліни, які не рахувалися з правом спадкоємства, да, захотіли забрати цей меч собі, бо вони його зробили. А коли чаклуни не віддали цей меч їм, То між гоблінами і чарівниками спалахнула прям така суперечка, яка стала причиною натягнутих відносин між цими расами. Тож Годрік використовував у своїх дуелях ще оцей самий меч. Цей меч з сортувального капелюха міг витягти тільки справжній істинний грифіндорець. Годрік перекладається як володар або як сила Бога, а Грифіндор – це від слова грифон або золотий. Грифіндор і Салазар Слизерин були колись друзями, але потім дуже сильно посварилися, коли Салазар розповів про своє бачення, яке було неприйнятним для Годріка. Тож на цьому це все. В принципі, вся історія, все, що я знайшла на цю тему. Якщо ви знаєте більше, пишіть коментарі. Якщо ви не знаєте більше, пишіть також коментарі, бо кожен ваш коментар, він підіймає моє відео у рекомендаціях. Це мотивує мене взагалі знімати далі. Дякую, що подивилися це відео, і побачимося вже дуже скоро у наступному.